До нас в продаж залітає такий Volkswagen Golf Sportsvan дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і чотири бензин автомат, тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. Ціна на майданчику на автомобіль п'ятнадцять тисяч двісті доларів. У автомобіля фарбований тільки один елемент, він пригнаний з Німеччини в ідеальному технічному стані та в косметичному. Давайте перейдемо до огляду. В автомобілі є передні та задні протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Виглядає дуже класно і дуже агресивно, при тому, що це все-таки мінівенчик, але все рівно вигляд має. Чимось дуже схожий автомобіль на бе вісім Passat спереду. У нас на автомобілі оригінальні диски від Volkswagen та гума Continental двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Гума також в ідеальному стані. Вигляд ці диски мають. Я вважаю, що автомобіль дійсно бомбовий. Новенький, свіженький, ще й комплектація Sound, бачите. Є в автомобілі такі рейлінги на даху, для того, щоб ви змогли зачепити якийсь багажник. Перейдемо до салону, покажу вам, що у нас тут є. Чотири автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, текстильний салон, дуже красивий, дуже охайний, в ідеальному стані, з такою стрічкою червоною. Переходимо далі, одразу бачимо блок керування фарами, таке мультикермо і з круїз-контролем, і з керування системою мультимедіа та з керуванням бортовим комп'ютером. Така в нас коробка передач ді ес джі. Бачимо, вона у нас і з механічним, і з спортивним режимом. Система AutoHold, авторучник у нас також є, який відпускається, якщо ми починаємо рух. Та відключення системи старт-стоп, яка є на автомобілі. Переходимо далі, бачимо двохзонний клімат-контроль, екран, це у нас система мультимедіа, вона у нас сенсорна. Така прикольна, на ній також є парктроніки, відображаються з траєкторії руху, причому дуже цікаво це все реалізовано. Автомобіль дійсно новий, пахне ще свіжістю, так сказати, начебто щойно виїхав із салону. Подивіться, у нас є ще така тема, такий бардачок невеликий для того, щоб можна було покласти якісь, наприклад, картки або гроші, або що ви забажаєте. Також підстаканнички, все у нас є, підлокітник в ваговському стилі, який регулюється на багато позицій. Дуже зручно. Давайте перейдемо далі. Покажу вам задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь дуже великий, дуже багато місця для голови. У нас такий є підлокітник, бачимо. У нас є такі столики з підстаканниками, дванадцятивольтовий роз'єм, для того, щоб ви змогли щось зарядити, та дефлектори обдуву системи кондиціонування, які регулюються для того, щоб було комфортно і позаду. Перейдемо до багажнику. Багажник доволі таки цікавий.
Фірмена ваговська фішка, така у нас ручка, яка знаходиться в емблемі Volkswagen. Це у нас багажник. Бачимо, що у нас така шторка і ще у нас є місце під якусь докаточку. Є в автомобілі у нас такі гачки під сіточки, це ваговська також тема. Такі ніші для якихось речей. І бачимо одразу позаду, що у нас є такі петлі для того, щоб ми могли дьорнути, і у нас задній ряд сидінь відкинувся. Це зроблено для того, щоб ви змогли перевести якийсь негабаритний груз. Все-таки це мінівенчик, і місця в ньому має бути достатньо, тому що це машина, яка використовується в різних умовах під різні цілі і задачі. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ціна на нього п'ятнадцять тисяч двісті доларів. Заїжджайте, проведемо вам тест-драйв. І також у нас з'явилась кава. Можете до нас приїхати, ми пригостимо вас також кавою. Тож, ми вас чекаємо. Це був AutoPOINT Київ. До зустрічі.